Зважаючи на те, що матч проти Шотландії стане заключним для збірної України у цьому році, він може стати останнім і для головного тренера Олександра Петракова, контракт якого спливає у грудні. Сьогодні на запитання щодо свого майбутнього у національній команді наставник українців відповів лаконічно, поточнивши, що перемовини щодо продовження угоди з ним поки не вели.
Перемовин ніяких нема. Завтра гра, після гри все, все узнаєте. І це запитання до президента.
Додам, що телетрансляція поєдинку Україна-Шотландія відбудеться завтра о двадцять першій сорок п'ять в рамках інформаційного марафону «Єдині новини». Тож подивитися її можна буде і на першому каналі Суспільного мовника.